Структура Новомосковського відділу поліції складається зі слідчого відділу кримінальної поліції, сектору моніторингу, сектору кадрового забезпечення, підрозділу патрульної поліції та сектору превенції, який очолює заступник начальника, керівник патрульної поліції Дмитро Сергійчук. У своїй доповіді Дмитро Володимирович розповів про ряд складених працівниками поліції адміністративних протоколів.
З дев'ятого лютого по двадцять друге працівниками Новомосковського В П вже складено двісті сорок чотири адміністративних протоколи, за якими певна кількість направлена до суду та певна кількість стягнута штрафів.
Як завжди, була зачитана доповідь про стан криміногенної ситуації в місті, доповідав заступник начальника відділу кримінальної поліції Олег Савченко.
За період відпрацювання взагалі розкрито одне навмисне вбивство, два незаконних заволодіння автомобілями, одне пограбування, тридцять дві крадіжки, два шахрайства, чотири факти незаконного обігу наркотиків, два факти незаконного зберігання холодної зброї та один факт спричинення легких тілесних ушкоджень. Знято з контролю Національної поліції один розбійний напад. Також за період відпрацювання виявлено чотири факти незаконного обігу вогнепальної зброї, боєприпасів, вибухових речовин.
Функції чергової частини у зв'язку з проведеними змінами з грудня дві тисячі шістнадцятого року перейняли на себе сектора реагування патрульної поліції. В Новомосковському відділі поліції створено чотири таких сектора, які несуть службу цілодобово. Також нагадуємо, що не дивлячись на зміни та нововведення, із заявою та повідомленням мешканці Новомосковська та Новомосковського району мають право звернутися за телефоном сто два або до чергової частини.